Доброго дня, мої любі поціновувачі рибних котлет. З вами я, самий головний поціновувач рибних котлет. Ви не чекали, а ми, як завжди, тут як тут. Не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, бо я там завжди пощу всякий крінж. На мій інстаграм, де коли я там виставляю прикольні фоточки. І взагалі, давайте всі підписуватись на мій інстаграм, щоб у мене там збори закривати і все таке. Це ваша улюблена, улюблена, приулюблена рубрика 100 гривень. Що я вам можу про неї сказати, браття та сестри? Ми пішли в магазин, який називається BOX, і він зазвичай, ця мережа зазвичай в якихось висотках, тобто ціни там просто срака, і багато чого не купиш, як у супермаркетах, тому що вони там завишають ціни, що капець. Це по-перше. По-друге, там куча польських товарів, там націнка дуже величезна. Ми постарались взяти, ну, таке, щоб ви там в день наїлись. Але я розумію, якщо мене дивиться якийсь кабан, який важить 120 кілограм, він, ну, не наїсться явно. Це, ну, звісно, в АТБ за 100 гривень можна наїсти. А таке, ну, самі розумієте, бідні студенти. І тому ми скупились на 107 гривень 40 копійок. Браття та сестри, я буду молити у вас прощення на колінах за те, що 107 гривень, а не 100. Я розумію, що 7 гривень для всіх дуже велика ціна і я не знаю, як перед вами вибачатись. Тому будемо знімати те, що є. До речі, на фінал у нас буде вафля з рибою. Я її не купляла, це мені подарував бізнес-батон, щоб вивести мене з депресії. Тому додивіться відео до кінця. Бокс. Це означає коробка, тобто бокс. Чи це значить бокс? Я не знаю. Вирішимо вже, коли подивимось, що буде з моїм шлунком. Тому, <laughs> що ми взяли, браття та сестри, це от <laughs> ми голодні, йобен-бобен. Ну і я подумала, паніні з куркою. Ну, виглядає воно, звісно, знатно. Типу, от така от буляка, типу. Ну, щоб плотно наїстись, плотно наїстись. Пахне куркою. Так, зараз я відкрию і покажу, як воно виглядає. Ну, воно аж ось таке. Мене лякає тільки ось ця ось жовта гірчиця, вона відлякує мене. Вона відлякує, і тут торчить вже курка. Тобто ж нам кажуть, типа, не думайте, що курки мало, курки завжди багато. Я ламаю, і тут все в цій майонезній гірчиці. Ну, коротше, як ви бачите, вони просто взяли хліб, намазали на неї ось цей самий дешевий майонез і наклали, коротше, курку, яка ніде не...
Мені пригодилось. Ну ладно. І коштувало воно 56,50. Це, в принципі, для такої великої булки з м'ясом, це, ну, це мало. Я вам серйозно кажу, бо паніні зазвичай коштують отакі, от, ну ви бачили, за 65 гривень, за 70. Тобто, в принципі, ціна і якість на рівні. Тому ставлю цьому, ну, 10 з 10 100%. До речі, я не просрала чек. Не просрала чек. От, тому, в принципі, база. База, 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 base, фундамент, основа, все таке інше. Браті та сестри, до нас вже докопався мужик. Зніми їх. Оцей мужик явно під алкогольним сп'янінням. У мене до нього питання, чому мої друзі, яким по 19 років, гинуть за цю країну, а вони просто бухають і докапуються до дівчат. Ну, по мені не скажеш, що мені 18, як і моїй сестрі, якій 15, да? В чому сенс, я не знаю. Але ладно, давайте продовжимо. Продовжимо ми. Ой, алло, алло. Щось я вас помацала там. Коротше, в мене друг постійно, ми брали з ним такі паніні, роли, типа, і вони завжди, в нього вся борода була в цьому соусі, це було, він постійно, ну, такою свинкою був, це просто капець. І коли ми з ним ходили по магазинам, я йому кажу: "Ну не бери білу одежу, ти її запачкаєш". Ні, я її не запачкаю. Приходить через 2 дні, от вже тут такі дві жовті плями від якогось соуса. Боже, такий базюк був. Ладно, браття та сестри, давайте перейдемо далі. В чому мінус бокса? Я люблю мультифрукт, типу сік, мультифрукт чи мультивітамін то був. Коротше, мені його не продали. Сказали, вам немає 18. Я жартую, коротше, воно не пробивалось, мені сказали, тільки цей можна брати. А я ненавиджу соки яблуко, виноград. Я просто їх ненавиджу. Вони дуже солодкі. Це не сік, а якийсь нектар. Типу, я таке не люблю. Це якесь лайно. Я чисто для відоса, типу, запити цей майонез перед вами вип'ю, але так ніколи не купляйте цей сік. Я, ну, люблю соки, як вони там називаються, Одеський консервований завод дитячого харчування, но. Коротше, знаєте що? Я пам'ятаю історію, як ми з цим же моїм другом, він, коротше, дуже сильно хотів їсти, а це вже була друга ночі. У нас кухня закривається там ввечері. І він каже: "Ну давай, типу, проберемось якось на кухню, я щось поїм". Ну, я кажу: "Ну окей".
А там замок на цій кухні. Ми дивимось, він відчинений. Ми не знаємо чого. Він каже: я постою на шухері, а ти піди візьми мені щось поїсти і виходь. Ну, мене це здивувало, типу, чому, типу, замок відкритий в першій ночі. Я тихенько, тихенько, тихенько туди <laughs> пробираюсь на цю кухню, ну, коротше, до їжі. І чую, типу, знаєте, в темряві хтось чавкає. Я так перелякалась, я просто і чую кроки до мене. Я так обісралась, я вам передати не можу. Я тупо звідти вибігаю, кажу йому: тікаємо, тікаємо, я забираю цей замок з двері. Я не розумію, нафіга я це зробила. Коротше, виходить мужик, який <laughs> був на тому складі, коротше, він вночі вирішив сам поїсти. І, коротше, <laughs> він виходить, а ми з моїм другом, типу, вже поруч куримо і такі, типу, не розуміємо, що відбувається. Він такий: ви не бачили, хто тільки що заходив на кухню і вибіг, забрав замок? І ми такі, типу, ні, хто таке взагалі міг зробити? <laughs> Бля, оце гарно було. Це, блін, мега стрьомно було. Я вам чесно кажу, я коли почула, як він хтось чавкає, типу, в темряві, я так обісралась. Це просто капець. Я подумала, це дух кавуна вже хоче мене прирізати. <laughs> Коротше, таке. Далі у нас іде сік лайно. Типу, він коштував 15,50. Ставлю йому 3 з 10, бо це не сік, а якесь лайно солодке. Далі у нас йде Чучхела Класік. Східні солодощі типу м'яких цукерок. <laughs> Це будто я опис писала. Східні солодощі типу. І я помітила, що коли я записую голосовухи або на телеграм-канал, або там своїм друзям, я кажу, ну, типу, ну ти зрозумів, типу, ось це ось і типу м'яких цукерок, Чучхела Класік. А що там є? Крохмаль, арахіс, цукор, вода питна, регулятор кислотності, ароматизатор малина, барвник. Містить барвник, який може мати шкідливий вплив на активність та увагу дітей. А? Дожили, ГМО нарешті повертається в мій організм. Хоча фіг його зна, може в польських сухпаях теж є, типа, ГМО. На чому я там тримаюсь, фіг його зна. Ну, пахне як ГМО. Ладно, жартую, пахне арахісом, але це желе, ну реально стрьомне, типа.
Фу. Воно на смак як холодець. Це ніби холодець з арахісом. Це жах. Фу. Ніколи не купляйте це лайно ГМОшне. Це нас вирішили травити. Нас хочуть всіх знищити, браття та сестри. Спасаємося! <laughs> Значить, це коштувало нам 20,50. 20,50 і нам гарантують зменшення уваги і зменшення активності. Браття та сестри, я і так не активна, я і так цілими днями вже, як у мене вихідні, сижу на дивані і нічого не роблю. А вони хочуть, щоб я взагалі овочем стала, чи ось цим холодцом, блін. Я не знаю, ну що це, типа? Це жирний холодець. Що це? От що це? Це просто гидота. Просто гидота. Нам просто в тупу продають уже ГМО. Коротше, поїхали далі. Цей майонез зараз зіпсується, і ця курка досі торчить. Фу, після цієї гидоти навіть ця курка гидотна, ніби вона в холодці цьому. Ладно, поїхали далі. Ставлю цьому, коротше, 2 з 10. Лайно повне. Далі, коротше, сухарики. Я знаю, що ми завжди робимо огляд на різні сухарики. Я думаю, скоро вже можна зробити нарізку, типа огляд на всі кукурузні палки і на всі сухарі. <laughs> От саме дешевий завжди входить в рубрику 100 гривень. Ну, а кстати, до речі, подивіться, які плотні сухарі. Типа, прям нормальний такий жирний сухарь. Якщо чесно, таке. Знаєте, є сухарі, які роблять з свіжого хліба, типу їх засушують, а це ніби вже висохший хліб. Їх, типу, просто зі спеціями засушили ще раз, та й все. Ну, таке собі. І в них якийсь привкус такий є. Хліба засушеного. Фу. Там ще був з холодцем сухарі, але я подумала, я вже один холодець червоний взяла ГМОшний, то нащо мені ще один брати? Ну, таке.
Ну, блін, піде, в принципі, більш-менш от за один день загавать. Ну, поставлю 8 з 10. 8 з 10. В принципі, норм. Але не дуже. Ну, але й норм. Ну, щось таке. Ну і погнали огляд на те, що ви так довго чекали. Це, в принципі, весь бокс. Бачите, дуже мало продуктів за таку велику ціну. Я не рекомендую цей магазин взагалі. Типу, ну якщо ви хочете спуститися з ліфта, зразу зайти в магаз під домом і там цей бокс. Я коли працювала на одній калічній роботі, де мені за 12 годин платили там 320 гривень, там був бокс, і все, що я там купляла, це ось ці роліні і якусь Кока-Колу. Ну, коротше, не знаю, браті та сестри, не знаю. У мене бокс асоціюється з жахливою роботою, тому, типу, хз. Так, тут, значить, починаємо огляд вафлі, блін. Поживний перекус. Одна вафля, 1,5 години енергії. <laughs> Боже, боже мой. Без доданих консервантів та барвників. З любов'ю до України. Настле. Значить, нам кажуть, ви можете з'їсти цю вафлю під час навчання, на роботі та в дорозі. Тут в одній вафлі 99 калорій. Це дохіра. Ну, вона, до речі, нічим не пахне. Я думала, воно буде рибою вонять. Ти казала, що це нормально. Зі смаком лосося та кропу. Ну, таке. Я поставлю цьому 9 з 10. В принципі, нормальні вафлі. Але, в принципі, блін, хто хаває вафлі з рибою? Ладно, а вдруг вони фанати поціновувачі рибних котлет і вирішили на честь мене зробити вафлі. Тому, в принципі, поставлю все-таки 11 з 10. База, фундамент, основа, ґрунт. Ну, а на цьому все. Рубрика 100 гривень підходить до кінця. Пишіть ще магазини, в які треба сходити, пишіть ваші слова, що ви думаєте про це все. Ну, і, до речі, Книжка кавуна. Хто досі собі не замовив, можете замовити, я відправлю. У мене до цього дуже повільно доходять руки, але я зараз зроблю певну людину, яка буде цим займатися, бо я часто не вдома, в роз'їздах, а мені треба от людина, яка буде цим займатися. От. Тому так. Всім, книга безкоштовна, тому лише ваше бажання отримати її з нової пошти та прочитати. Ось такі от пироги. Дякую всім, що ви досі на мене підписані, особливо ті, хто на мене дуже давно підписаний. Новим підписникам я теж дуже сильно рада. Вибачте за цю кризу в телеграм-каналах, але життя таке кризове. Вважайте, що в мене загинули майже всі мої друзі. Тому будемо жити якось далі. А з вами був поціновувач рибних котлет. Всім до побачення.